Кримські татари чи киримли? Хто вони? Чим відомі? Що дали світові і як змінили історію? Дивіться у відеоблозі «Моменти історії. Персони». 25 жовтня 1920 року в Алупці народилася людина, яка не потребує представлення. Ім'я Амет-хана Султана увійшло до підручників з новітньої історії України. Він двічі герой Другої світової війни. Про нього казали, що в бою він творив справжні чудеса. А насправді це була людина дивовижної скромності. Льотчик-випробувач став справжньою легендою для свого народу. Після закінчення Другої світової війни він увійшов до десятки найкращих льотчиків світу. А ще він герой відомого художнього фільму «Хайтарма», режисером та головним актором якого є куратор нашого відеоблогу. Амет-хан міг би прожити довге та щасливе життя, але йому не пощастило тільки в одному – народитися за часів Радянського Союзу. І тільки він один знав, через які тяжкі випробування, розбиті мрії, біль втрати та трагедію свого народу йому довелося пройти. Про нього говорили, що з дитинства він був сміливим, відчайдушним, хоробрим, а ще в нього була мрія стати льотчиком та покорити небо. У 1938 році він вступає в першу Качинську військово-льотну школу. Здавалося, все йшло за планом. Улюблений Крим, улюблена робота, кохана дівчина, але війна внесла свої корективи. Вже 22 червня 1941 року молодший льотчик Амет-хан Султан виконує кілька бойових вилітів, за що нагороджується орденом Червоної зірки. Тут, на війні, довелося під ворожим вогнем вчитися новим реаліям і при цьому швидко і точно орієнтуватися. Про Амет-хана казали, що він був схожий на гірського орла. Він відрізнявся пильністю, стрімкістю і відвагою. Тому не випадково саме орла він обрав своїм символом та оберегом. До речі, тільки Амет-хану було дозволено зображати орла на своїх бойових літаках. В перші місяці війни його ім'я гриміло над Ярославлем, над Північною Прусією, над рідним Кримом та Сталінградом.
після котрого він зарекомендував себе як визнаний ас і був включений до складу збірної радянських льотчиків.
У 23 роки, 24 серпня 1943 року, він був нагороджений Золотою зіркою та званням Героя Радянського Союзу. Для молодої людини це була дуже висока нагорода.
Нарешті, 8 квітня 1944 року війська 4-го Українського фронту почали штурм укріплень противника на півострові.
На Аметхана поклали завдання знищити німецькі літаки та не дати їм піднятися в повітря.
Його ескадрилья повинна була вилетіти першою та взяти на себе основний вогонь німецьких зеніток.
І тільки в травні 1944 року, коли Крим був повністю звільнений, для Аметхана настає довгоочікуваний день. Він їде до батьків в рідну Алупку на 3 дні з друзями. А вже вранці, 18 травня, він став свідком жахливої трагедії.
За наказом Сталіна весь кримськотатарський народ за один день повинен був бути висланий. У списках на депортацію була і мати Героя Радянського Союзу Насібе. Батька, як уроженця Дагестану, не стали чіпати. А всіх інших родичів і близьких вже садили вантажівки та кудись відвозили.
Аметхан поспішив в штаб до полковника, який керував цією операцією, щоб з'ясувати, на яких підставах виселяється весь народ. Але в грубої формі отримав відповідь, що це наказ і він не обговорюється.
Все, що зміг запропонувати полковник, відстояти матір Героя Радянського Союзу, очевидно розуміючи абсурдність ситуації, що склалася. Звістка не принесла полегшення Амету. Те, що він пережив, назавжди залишилося в його серці глибокою кривавою раною. Він не міг без сліз дивитися на жінок, дітей, людей похилого віку, яких групами направляли на складальні пункти. Ні, Аметхан не міг погодитися з несправедливим звинуваченням на адресу його кримськотатарського народу.
Після 18 травня 1944 року цей життєлюбний юнак змінився назавжди. У полк Аметхан повернувся зовсім іншою людиною.
Влітку його полк був направлений до Москви осваювати новий винищувач. І тут він зустрів її. Історія розповідає нам романтичну версію того, що Аметхан несподівано закохався в дівчину на ім'я Фаїна і дивним чином швидко зробив їй пропозицію.
Проте добре відомо, що такі люди, як Аметхан, були під постійним наглядом спецслужб.
Так, він був герой, але він був кримським татарином і в певному сенсі неблагонадійним для Радянського Союзу. Тому було важливо, щоб поряд з ним була людина, яка б постійно повідомляла про кожен його крок. Сьогодні вже відомо, що ця жінка, як і багато інших дружин неблагонадійних героїв, працювала на КДБ. І Аметхан про це дуже добре знав.
Все своє життя він був під негласним наглядом відділу боротьби з націоналізмом, інакодумством, злочинністю та антирадянською діяльністю. Про щастя в цьому шлюбі не йшлося. Родичі героя та очевидці розповідали, що Фаїна ніколи не ставилася до свого чоловіка з повагою.
Тобто вони були зовсім різні люди. Проте те, що Аметхан був закоханий по-справжньому в свою роботу, пізніше і в його житті з'явилося справжнє кохання. Все, що зараз ми можемо сказати, вона була його співвітчизницею.
У лютому 1945 року Аметхан знайомиться із французькими льотчиками з винищувальної авіадивізії «Нормандія Німан». Французи з великою повагою поставилися до подвигів майора Аметхана Султана.
Але у Радянському Союзі, коли 26 липня 1945 року його представили до другої золотої зірки, деякі високопоставлені штабні працівники порадили йому змінити національність. Але Аметхан впевно писав в особистому листку в графі «національність», що він кримський татарин.
Він міг би закінчити військову академію та зробити блискучу кар'єру, але вибрав професію льотчика-випробувача. Амет-хан Султан подав заявку в Підмосковний льотно-випробувальний інститут ЛІІ. За час льотної роботи він освоїв близько 100 типів літальних апаратів. Його час у польоті склав 4237 годин.
У 1956 році він приєднався до кримськотатарського національного руху за повернення до рідного Криму.
Вище керівництво було незадоволене ні втручанням в кримськотатарське питання Аметхана, ні його національною приналежністю. Двічі герой повинен був отримати третю золоту зірку, але з певних причин не отримав.
У листопаді 1970 року Аметхану випала нагода з групою конструкторів летіти в Узбекистан, де ще мешкали його земляки. Активісти кримськотатарського національного руху організували з ним зустріч в Самарканді.
Сам Аметхан був небалакучим, але думку про те, що кримськотатарському народу треба переміщатися в Крим, твердо висловив. Через 2 місяці трапився фатальний виліт. 1 лютого 1971 року Аметхан Султан загинув під час виконання випробувального польоту. Причини трагедії залишилися нез'ясованими досі. Сьогодні в Алупці, в будинку, де він народився, відкритий музей Амет-Хана Султана. У місті Сакі його ім'ям названо цілий мікрорайон. В Сімферополі одна із площ міста та аероклуб, де він почав свою кар'єру льотчика. Бронзовий бюст прославленого льотчика встановлений і у Києві. На його честь була перейменована одна із вулиць столиці України. Тому що правильніше буде вважатися, що Аметхан Султан був не тільки двічі Герой Радянського Союзу, а ще він був двічі Герой України. Дивіться нас на всіх сторінках соціальних мереж Кримського дому. Підписуйтесь та підтримуйте нас вподобайками.